Добрий день. Починаємо урок. Обсудили ми багато питань. Ну, сподіваюсь, воно того варто. Тому частково я пролистую швиденько. У нас кінематика криволінійного руху. Ми починаємо нову тему. Здесь буде в нас рух під кутом до горизонту і рух по колу. Але частково вже матеріал, який вам знайомий, а є частково матеріал, який буде, буде новий. Але нова тема в нас теж така швиденька. Тому подивитесь дати. Це підсумки нашої контрольної роботи. Ми це з вами вже обсудили. Роботу над помилками зробили не на камеру, тому я рухаюсь далі. Підсумки теми в повному масштабі підвести поки що не можу, з зрозумілих причин, тому що не всі пряники поки що враховані в ваші оценки. Але, мабуть, на наступному уроці ми це зробимо з вами. Ось в нас тепер дивіться, це загальна кількість задач, і ви продовжуєте нумерувати на полях загальну кількість задач. В темі, після того, як подивились ваш ведення зошита, я розумію, що в нас додалось десять задач із цих п'ятдесяти двох. Рухаємось далі. Ну, так, було сорок дві. Рухаємось далі. Далі в нас сьогодні повторення. Рух тіла кинутого горизонтально. Це означає, що ми е, все одно отримаємо три задачі, тому що новий матеріал, який в нас буде, він ніяким чином не впливає на запис лекції. Але я, мабуть, даже зараз покажу вам на камеру ситуацію, тому що в нас <clears throat> є трохи учнів, які наприкінці навчального року прошлого, ті, хто не в Україні, вони, мабуть, не дуже добре вивчали кінематику. Тому рухаємось вперед. Я швиденько пролистаю. Дивіться, ми говорили з вами про рух тіла, яке кинуте горизонтально, і ми там описували цей рух під дією сили тяжіння і розкладували на дві состав, составні, тому задачі, якщо ви розв'язуєте, дуже добре, якщо ви розумієте, який рух в нас по осі іксов і який рух по осі y. А, кстати, поки я не розповіла, який рух, рух в нас по осі іксов?
Якщо тіло кидають?
Ну, горизонтально. Ну, или в каком плане, який рух?
По осі іксов, Нікіт.
По рівномірний, рівноприскорений, е, який?
Ну, прямолінійний, нерівномірний, по-моєму.
По іксу? Ну, ви...
Рівно прискорений.
Прямолінійний рівноприскорений?
О, видите, какой у вас шикарный склероз. Тогда есть смысл с вами снова поговорить. Ничего вы не помните, у вас какая-то стековая память. Прошло какое-то время, у вас вся информация старая забилась, но и все, и вы ничего не помните.
Быть просто рівномірним.
Да-да. А по Y? А, зрозуміло.
Рівно прискорений, да.
Непрямолінійний, рівно
Ага, еще и не прямолинейно по Y, отлично.
Буде прискорений.
Не просто прискорений, а який? Добре.
Ну, рівно прискорений казали ж.
Рівномірний.
Ні. Ні, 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 на жаль.
Рівно прискорений.
Рівно прискорений який конкретно?
Прямолінійний.
Смішно.
Нет. <chuckles>
Я- Якщо вдоль осі Y, то да, наверное, прямолінійний. Ладно, сейчас ми до этого дойдем швиденько. Дивіться. Я нагадую вам, що ми, е, коли вводили всі, всі спрощення для моделювання, ми говорили, що система відліку, ми будемо її вважати інерціальною системою відліку, несмотря на, незважаючи на те, що вона такий не зовсім являється, але для наших задач це можна робити. Ми е, вважали, вважали, що тіла переміщаються поблизу поверхні Землі, що було важливо для того, щоб можна було не враховувати зміну прискорення вільного падіння. І ми, якщо в нас кінематика, то ми знехтуємо, нехтували опором повітря. Це теж було важливо, без цього ми ніяк не можемо розв'язувати задачі кінематики. Але в динаміки там буде щось інше, але потім поговоримо. І так, я нагадую, у вас був ось такий рисунок. Були два шарика, був експеримент. Зараз експерименти я всі не показую. Це було в дев'ятому класі. Кому потрібно, можна пойти подивитися, на ютубі у нас є. Але що було? В нас один шарик відпускали, а по іншому ударяли горизонтально, і він рухався за скоростю v нульової. І чисто експериментально ми дивилися, як це відбувається. Вони рухались по різним траєкторіям, але то, що ми наблюдали в експерименті, вони одночасно приземлялись на поверхню Землі. І час руху по кожній траєкторії був для цих тіл однаковий. Ось тут у нас стробоскопічна фотографія, яка е, показує нам цей процес. Тобто в кожний момент часу вони на одному тому же рівні знаходяться, ці шарики на е, картинці. Тому ми вже цей факт можемо з вами використовувати, коли будемо розкладати рух тіл по двом складовим. Тобто, якщо в нас тіло рухається по параболі, тіло, яке ми кинули горизонтально, то в цьому випадку час, коли тіло долітає до поверхні Землі, дорівнює часу, коли тіло сміщається по осі іксов. І це можна використовувати для розв'язування задач. І сподіваюся, що сьогодні ми з вами це і будемо робити в домашніх заданнях. Ну, мабуть, я вже це зробила, а ви це ще будете робити. Ну, тобто я записала, ви потім перевірите. Далі рухаємось. Далі, якщо ми повністю розписуємо всю ситуацію, от ми рисуємо тіло на висоті H, його кидають со швидкістю V нульовою, воно рухається такою траєкторією. Кожний момент часу швидкість напрямлена при криволінійному русі по касательній до траєкторії. Ми про це говорили ще в сьомому класі. Це було давно, в дев'ятому ми це теж повторювали. І ще, ще раз нагадую. Але коли ми цю швидкість рисуємо, ми повинні це робити правильно, тому що по осі іксов ми пам'ятаємо, що рух у нас рівномірний. Це означає, що складова цієї швидкості по осі іксов, вона не змінюється. І це означає, що ми прив'язку робимо тільки для осі y. І якщо в нас розглядати рух по осі y, швидкість збільшується, але по осі y вона збільшується від якої величини? Проекція V нульової на ось y. Ось цей вектор на ось цю ось. Яка його проекція?
Ноль.
ноль. Это означает, что по оси Y у нас э, початкова швидкість нуль. А как называется такий рух?
Прямолінійний.
Ускоренное движение з прискоренням вільного падіння із состояния спокою, із стану спокою.
Рівно прискорений.
Є версії. Дивно, з вами прикольно.
Рівно прискорений.
У нас тіло падає. Це вільне падіння. Тормоза. Ну добре, рухаємось далі. Що ж з вами поробиш? Тобто у нас, е, якщо рух тіла, який кинули горизонтально, то по осі іксов це рівномірний рух, по осі Y це вільне падіння. І це е, сильно спрощує розв'язування задач. Спрощує розв'язування задач. Е, тому що формули, які ми з вами е, можемо використовувати, він не хоче вам використовувати формули, хоче. Проекція по осі іксов просто дорівнює початковій швидкості. Проекція по осі Y в будь-який момент часу залежить тільки від часу. Якщо ми будемо розраховувати швидкість, то вона за теоремою Піфагора може бути знайдена таким чином із прямокутного трикутника. І якщо ми розписуємо v нульове і vy, то, соответственно, ось значення є, ми можемо їх підставляти. Запам'ятати цю формулу не важливо, важливо розуміти, як рухається тіло по горизонталі, по вертикалі, і ви завжди цю формулу отримуєте для конкретної задачі. Далі нагадую, коли нам потрібно написати рівняння траєкторії, а нам знову буде потрібно його написати, я вже не знаю, скільки раз я це вам пропоную. Але я буду наполягати на тому, що ви повинні цьому, цьому навчитися. Я не розумію, як це можна, досі не розуміти, не зрозуміти. Дивіться, у вас є залежність по осі іксов, це рівномірний рух, є залежність по осі y, це вільне падіння. З першого рівняння ми виражаємо t і підставляємо його в друге рівняння. Отримуємо залежність y від x. Очевидно, що ось це в нас константа, а це в нас переменна. Тому от у нас є така формула, така залежність, і це в нас парабола. Тобто графіком буде парабола. І це, естественно, тому що як ми можемо... О, траєкторія, извините, да, траєкторія буде парабола, і ми це з вами бачимо. Все. Ну, на самом деле, это і було вся, була вся інформація, яка нам була потрібна для повторення. Повторюю ще раз, це не впливає на ваше домашнє завдання. Це було повторення, але бачу, що воно було корисно. Судя по тому, які класні речі я від вас почула, від вас почула. Тепер, дивіться, я все-таки знайшла можливість записати вам дати. Якщо ви розумієте, сьогодні в нас дев'ятнадцяте вересня. В вересні тридцять діб. Робити висновки. Так, задачі поки не складні, я розумію, легкий шок у вас є, добре. Але здесь стільки ж уроків, скільки було на попередній темі. Але різниця в тому, що в попередній темі було багато знайомих, знайомої інформації, знайомого матеріалу, але його було набагато більше. Здесь буде знайомого матеріалу набагато менше, але і самого матеріалу буде менше, ніж в попередній темі. Ну, як-то так. Скомпенсуємо. Давайте ми запишемо декілька задач, в нас є час, і ми трохи попрацюємо. Ці ще не будуть задачі на вільний рух, вільне падіння і так далі, а на криволінійну траєкторію ми можемо з вами порозв'язувати. І так, дев'ятнадцяте вересня, класна робота, і пропоную тим, хто попереднє ведення зошита здав не, не дуже Гарно, не дуже добре. Давайте ви от прям з цієї класної роботи починаєте працювати прям, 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 прям.
А у нас, э, погодите, у нас ведение тетради начинается ш- с Д З, которая на сегодня была?
Так.
Окей, спасибо.
Але там, мабуть, не могло бути десяти задач. Значить, там ще якась класна робота додавалась.
Возможно, я уже не помню.
Тобто должно було бути ще чотири задачі. шість було там, мабуть, якась класна ще є. Тобто у вас в этой темі вже рахується десять задач. Зараз це буде одинадцята в этой темі. Так, перша задача. Ми щось подібне з вами робили, але давайте ще раз спробуємо, тому що іноді потрібно це навчитися рисувати. А у вас не завжди це виходить. Добре, по крайней мере, виходить. Тому давайте е, спробуємо. Є така задача. В нас є великий годинник, і на секундну стрілку е, приземлився жук. І він повзе по цій секундній стрілці. А нас просять нарисувати приблизний вигляд траєкторії його руху відносно циферблата, якщо жук доповз від центра годинника, тобто він прямо в центр приземлився, від центра годинника до кінця стрілки за півтори хвилини. При цьому е, він відносно стрілки рухається рівномірно.
Ну, это будет такая спиралька.
Так, це буде спіралька, але яка спіралька?
М, в плане направления?
В плані радіусів. Ви ж розумієте, що е, потрібно ще зробити якийсь, якийсь масштаб для того, щоб ця, спіра, ця спіралька, спіралька у вас виглядала правильно. Я не знаю, мабуть, ти спіраль назвав спонтанно, або ти розумієш, що це іменно спіраль, але, але,
Не не не, я я по я понял. На сорока пяти секундах должна быть половина половина получается этой спирали. Ну, то есть, э, там точка должна быть на половине.
ну, мабуть, при, приблизно так. Дивіться, коли я е, рисувала цю спіраль, я не рискнула зараз її перед вами рисувати, я на листочці це робила. Дивіться, ось він із центра рухається. рухається. Ось у нас точ, точки, які я виставляю. Він рухається е, полтори хвилин, хвилини, судя по всьому. Тобто, якби він рухався всього е, хвилинку, він би зробив оцей оборот і сюди би прийшов. Але йому потрібно було ще оборот доползти. І Ми дивимось. Е, він рухається рівномірно. Я розумію, що дуже складно витримувати оці відстані таким чином, щоб вони збільшувались на одну і ту же величину. Ось от в цьому місці у мене трохи-трохи улетіла пропорція. Тобто я спочатку притримувалась, а потім чуть-чуть збилась. Але якщо зробити чуть більш е, акуратно, то буде дуже добре.
Питання.
Да, так.
Это что-то как похожее на спираль Фибоначчи надо?
Ну, не знаю, Жук, мабуть, не знає математики. Він просто, просто повз.
<laughs> Ну, там просто зменшується отак от, здається, точка.
Так, так, але там вони закручують, мабуть, в центру. Ну, це не важливо, можна розкручувати, це не, не важливо. Але е, добре, якщо ви зможете такі е, рисунки робити, е, це вам буде в нагоду, тому що я не пам'ятаю, або була якась робота, або ой, не була якась робота, мабуть, ще десь буде. Так, дорисовуйте, що можете. Я показую, де були міста для удара головою, а ми рухаємось далі. А далі, мабуть, я предложу вам ще одну, ще одну задачу. Дивіться, задача така. двадцять п'ять тридцять сім. Вас, вам пропонують навести приклад руху, траєкторія якого в однієї системи відліку являє собою пряму, а в іншій являє собою коло.
А, м, ладно, нет.
А з землею і якимось, я не знаю.
Можна?
Так, так.
А, ну може, якщо ми беремо ось колесо машини, якщо ми беремо відносно землі, ну то м, ну, рух кола, якщо ми беремо там точку колеса відносно диска, то там це пряма.
А, коло, колесо це добре, але давайте ми будемо якось зараз розглядати його більш грамотно, тому що ти колесо придумала, це розумно, але відносно чого розглядаємо, це не так правильно було сказано.
У меня есть идея.
Пропоную, давайте ми не будемо машину, її не дуже добре, ну, просто розглядати. Давайте велосипед придумаємо себе. Вот представьте себе велосипед. І ми розглядаємо е, велосипед. І нам, допустим, він їде по прямой дороге. І якщо ми систему відліку будемо від різних точок розглядати, то в нас виходить, що траєкторії будуть різні. Нам говорять, система в одному случае пряма, а в іншому случае коло. Якщо ми будемо з вами пов'язувати систему відліку, наприклад, з самим колесом, ну, з точкою на колесі, то це означає, що само колесо в нас не обертається. А будь
Ну так, і тоді в нас буде пряма, типу.
а тоді будь-яка точка корпусу, вона буде відносно колеса обертатися. Дивіться, як цікаво. Пойдем с конца. Я вибираю вісь колеса. Любая точка на ободі буде траєкторія окружності. Якщо я пойду зворотнім варіантом, точку на колесе, то э, любая точка самого велосипеда, ну, в частности ось, вона теж буде описувати окружность. Взаимно обратные э, восприятия должны у вас в конечном итоге а, получаться. Ну, а если мы <clears throat> разглядаем любую точку велосипеда, ну, мабуть, <clears throat> ту же самую ось, и он едет по прямой дороге, то там буде пряма траєкторія, це просто. Але, щоб проілюструвати от варіант з точкою на ободі і з точкою на осі, дивіться, у нас в дев'ятому класі я вам такой показувала, ну, спочатку тут показують просто відносний рух, а потім фіксують одну машину, наприклад, білу вот эту, і все інше відносно її починає рухатися. Але це якщо пряма. Тобто, стоять. Тобто ми розуміємо, якщо ми відносно колеса, відносно осі, наприклад, вибрали систему відліку, то це буде пряма. Зрозуміло. А тепер давайте ми вибираємо людину. Ось він крутиться. Він сам крутиться. Так? Розумієте, він сам крутиться. І тепер ми з ним пов'язуємо систему відліка. Тепер відносно нього все крутиться. Хоча на самом деле крутиться именно він. Ось то же саме, що я вам казала. Якщо ми... Добре, досить. Якщо ми обираємо за точку відліку любую точку на осі колеса, то відносно нее, наприклад, ось колеса, буде теж рухатися по колу.
Тому, якщо ми відповідаємо на е, питання цієї задачі, то у нас є е, два приклади. Якщо прямая, то це е, будь-яка точка, мабуть, корпусу велосипеду. Ось, е, що там ще, сидіння, ну, неважно, будь- будь-яка точка. А якщо ми хочемо говорити про окружність, то ми е, говоримо про будь-яку точку корпуса, яка обертається відносно колеса, якщо ми беремо за точку відліка точку на ободі колеса. Ну, мабуть, все. Давайте ми на цьому завершуємо. Ви дописуєте задачу, а я можу завершувати запис.